Але українські медійники вже повелися на інтерпретацію російську цієї історії, що там були полонені українці, що українська ракета збила цей літак. На щастя, тіл полонених там не було видно. сімнадцять чоловік з цього списку були виміняні ще четвертого січня. Перепаскудити Путіну весь цей його цирк з конями, хай, хай Росія виправдовується. Воно трохи криворуке. Просто скажуть Зеленському, твій термін закінчився. Вітаю, друзі, семисотий день інтенсивної фази війни. До десятиріччя лишається місяць. Десять років Україна живе під пресом російської агресії. Десять років. Встигло сформуватися абсолютно нове покоління і навіть вже піти на війну. Відбулася зміна поколінь в політиці, але разом з тим ми повинні весь час озиратися, тому що поряд із перемогами українськими щоденними і трагедіями від ударів російських ракет по українській території, по мирних об'єктах, відбувається дуже складна, складна ломка певних психологічних станів людей. От люди по інерції якось втягуються у свою інформаційну бульбашку і потім не можуть вирватися з неї. І тут ця російська агресія, здавалося б, такий серйозний імпульс для того, щоб дуже швидко і якісно переоцінювати все, що твориться довкола. Подивімося, сьогодні історія, здавалося б, дуже правильна. Українське П В О виглядає так, збили російський літак. Іл сімдесят шість – це рідний брат того А п'ятдесят, просто, ну, так би мовити, вантажна платформа, бо А п'ятдесят, який збили над Азовським морем, це літак далекого радіолокаційного стеження, побудований на платформі того ж самого Іл сімдесят шість. І от збиває якась третя сила цей літак, і раптом виплескується абсолютно така, ну, пророблена схематично російська заготовка. Росіяни починають верещати про те, що в цьому літаку був, було шістдесят п'ять полонених українців. І починається нагнітання, і в якийсь момент українські медійники ловляться на цю психологічну вудочку. Замість того, щоб пояснювати правову ситуацію, перше, за життя військовополонених відповідає сторона, яких, яка їх утримує. Ну, зрозуміло, що Росія і Женевська конвенція – це трохи не те, непоєднувані, так би мовити, речі. Варто тільки подивитися, якими худющими повертаються і закатованими українці, слава Богу, що часом живими, із російського полону, якими відгодованими кабанами повертаються російські е, полонені, е, яких утримувала Україна за цей час. Ну, Бог з ним. Тут, тут не питання справедливості і, і не боротьби за справедливість, питання більш важливе. Якщо Росія навіть думала зірвати обмін полонених, то вона могла шукати приводи, і збитий літак послужив хорошим приводом, аби припинити обмін полоненим. Але що в таких ситуаціях відбувається? Як правило, відбувається завдяки контактним групам попередній хоча б обмін списками полонених. Якщо в української сторони не було цих списків, але українські медійники вже повелися на інтерпретацію російську цієї історії, що там були полонені українці, що українська ракета збила цей літак. Звичайно, що це для українського суспільства потрясіння. Просто за цих обставин, яких, яку вину на кого, так би мовити, спирати. Тому що в будь-якому випадку винними є росіяни. Вони, навіть якби там були українські полонені, вони загнали літак в зону дії української П П О. Вони просто, ну, кинули, так би мовити, під забій навіть свій літак і свій екіпаж. Ну, не віриться в те, що росіяни такі е, чудові махінатори, які можуть розіграти оцей сценарій по так би мовити, нотах. І воно, ці всі проколи почали вилазити в ході дня. На жаль, українські медіаресурси, зокрема із орбіти влади, так і не розпорядилися правильно цими всіма обставинами, але крок за кроком активність і блогерів, в тому числі, і розслідувачів всіляких, воно все-таки довело ситуацію до ясності. По-перше, виникли синхрони, розвідка скинула прослуховування простору в Білгороді, і там виявилось, що ну, місцеві, коли пожежна мала виїхати, вони навіть обмовилися про те, що на цьому літаку були ракети. Потім, коли з'явилася картинка із поля, де були розкидані частини цього літака, було зрозуміло, що від одної ракети в клоччя так не розноситься. Досить міцний борт Іл сімдесят шість. Пригадаймо історію із ем ейч сімнадцять, коли там однією ракетою був, був вражений пасажирський літак, і які величезні частини літака валялись по полю. Просто величезні. Тут же ми бачимо просто пошматований літак. На щастя, тіл е, полонених там не було видно, тобто не проглядалося. Ну і врешті не, е, питання не в тілах полонених. З одного боку, е, під приводом того, що в літаку були українські полонені і якась нечисть українська почала розганяти по соцмережах, особливо по телеграм-каналах, саме російську інтерпретацію цієї події, що там були, що призвело, по суті, українські структури до такого, ну, певного замешкання, паузи, психологічної якоїсь деморалізації, додаткового з'ясування обставин. Ну, воно до вечора то почало виповзати, тому що сама російська сторона, спішачи нав'язати свою картинку, умудрилася скинути список нібито полонених. сімнадцять чоловік з цього списку були виміняні ще четвертого січня. Тобто це все ліпилося, джазувалося, ліпилося, так би мовити, по ходу. Але мене турбує в нинішній ситуації абсолютно інше. З одного боку, оці дошкульні удари українських безпілотників і по Усть-Лузі, і зараз абсолютно свіжесенька інформація, удар по Туапсе. Туапсе – це порт, в якому відбувається перевалка нафти.
по чорноморському маршруту. Тобто те, що я говорив десь півтора місяці тому про необхідність капсулювати чорноморські і балтійські порти, зараз відбувається на наших очах. І багато людей були кинуті у цей психологічний такий, ну, справді демотивуючий і деморалізуючий сценарій, якби там дійсно були е, українські полонені в літаку. А з іншого, враховуючи те, наскільки підлий противник у нас, ці ж мерзотники можуть повбивати українських полонених і понівечити тіла, і привезти, і розкидати їх по полю. Навіть якщо супутники будуть фіксувати е, е, цю подію, і можна буде їм, ну, скажімо так, агресору по мордяці поїздити ці, цим сюжетом, вони наскільки підли, що вони можуть на таке піти, на жаль. І тут за цих обставин ми просто вкотре вже напорюємося на дуже дивну історію. Коли дивишся бюджети, які витрачає українська держава на функціонування єдиного марафону і тому подібної всякої, ну, я б сказав, абсолютно пустопорожньої балаканини, стає не просто бридко й сумно, а ще й починаєш замислюватись, чи не злим умислом це робиться. Тому що ми програємо громадську думку у світі. Якість наших медіа, ну от на коліні зліпили цей Фрідом, нібито його збираються переформатовувати. На яку аудиторію він розрахований? На яку? На росіян. Ви росіян не переагітуєте. На українців російськомовних. В Україні всі прекрасно розуміють українську мову. Але витрачати шалені мільйони на утримання абсолютно недоцільного каналу Freedom, у нас нема жодного нормального англомовного і франкомовного каналу. І, мабуть, і сенсу створювати телеканал нема, але якісний, якісних кілька YouTube-каналів, іспаномовний, німецькомовний, це треба робити. І в нас, в принципі, є непогана платформа для цього – Укрінформ. От на цій платформі можна було б щось зробити, мережеве медіа, якусь систему мережевих медіа. Тому що телеканали в нинішньому вигляді, ну, я не знаю, наскільки вони ефективні. Навіть варто подивитися, як працюють ті ж самі Deutsche Welle, або Радіо Свобода, або Голос Америки. Ну, треба вчитися в них, а не ліпити ці фрідоми криворукі. Справа то в тому, що у нас є кілька тем, про які, які Росія просто затоптала. Спочатку, ну, фактично щодня вкидаючи якісь такі наративи, Коли Україні постійно доводиться виправдовуватися або тлумачити заднім числом, або наздоганяти. Насправді ми можемо зараз чавити Росію фронтально до сімнадцятого березня, поки Путін придумав цю всю, ну, псевдо, придумав псевдовибори, вони проходять на окупованих територіях, і Україна повинна апелювати на всіх світових майданчиках. Зараз той самий час, коли в рамках міжпарламентських зв'язків потрібно е, мусолити цю тему невизнання результатів виборів, перепризначення Путіна, тобто е, на всіх майданчиках світу. Зараз українські депутати в рамках міжпарламентських зв'язків мають їхати і говорити в інші країни, доносити нашу позицію. Тут якраз є, ну, по суті, неповних два, два місяці, аби перепаскудити Путіну весь цей його цирк з конями, ну, мається на увазі не тільки Лаврова, а, мабуть, і, і всіх інших Маш Захарових. Просто, розумієте, один раз випускається Лавров в ООН, і всі голови півсвіту розвернути туди. Чому Україна досі не використовує наповну цей майданчик? Це ж, ну, це ж не належить, майданчик не належить членам Радбезу ООН. Це універсальний майданчик, де, в принципі, в нас багато партнерів, які можуть підключатися до українських наративів. Ну, у нас є рішення парламентської асамблеї ПАРЄ Європи про невизнання виборів на окупованих територіях. Але зрозуміло, що ПАРЄ – це такий сумнівний майданчик, тому що Росія ж там не присутня, вона, вона вже не реагує на будь-які заяви ПАРЄ. Це, це для неї не... Але в ООН вона присутня. Чому ми не піднімаємо велику бучу довкола цих псевдовиборів на окупованих територіях саме в ООН? Нам потрібна позиція, в тому числі і Радбезу. Хай, хай Росія виправдовується. Але що? Ну, в мене таке враження, що ті, хто позаймав посади, у, в тому числі і ер ен бе о, бо я вважаю, що фактично війною наративів мало б займатися ер ен бе о і війною, ну, відвоюванням інформпростору теж ер ен бе о. Тому що те, що зараз функціонує, ну, на рівні навіть Міністерства культури і інформації, Воно трохи криворуке. У мене таке відчуття, що останні місяці Зеленський і його оточення займаються не державою, а самозбереженням у владі. Тобто збереженням себе коханих у владі. Це означає, що вони проїдають гроші ті, що мають працювати на ціле суспільство, на самих себе. Це дуже неправильна ситуація. Як її змінити? Ну, от треба думати. Приходить славнозвісна дата тридцять першого березня, і багато українців просто скажуть Зеленському: твій термін закінчився. Навіть без спеціальних масових акцій, просто в очі слугам на кожному сантиметрі багато українців будуть казати: ви сидите в парламенті задовго, ви вже пересиділи свій термін. Перекажіть Зеленському, що він пересидів свій термін. Тобто зараз є дуже багато факторів, таких, які, ну, фактично ставлять Зеленського і його оточення на певну, певну незручну позу. Потрібен якийсь транзит. Який це буде транзит? Найпростіше – це, звичайно, коаліція. Але все, що було зроблено після оцих парламентських слухань на Закарпатті, все на сьогоднішній день, по суті, майже похоронено. Хоча і не все. Все можна відіграти в більш раціональне русло. Судячи з того, як влада цофнулась назад із Ігорем Мазепою, потім цей навіжений Лещенко почав розповідати якісь ахінеї, мав би вибачитися, а не байки розповідати. Очевидно, що є деяке відчуття реальності в певних головах у владі. Але, на жаль, очевидно, ці люди у владі в меншості. Переможемо. Все одно, всупереч їм. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайки, поділіться цим відео, напишіть свої емоції, враження, коментарі. Ну і нагадаю, що я створив ще один канал Цибулько ТВ, де поширюються е, програми з моєю участю з різних телеканалів чи з дружніх е, каналів е, ютубівських. Якщо є бажання, підтримайте цей канал вподобайками, поділіться з друзями, нагадайте їм про його існування. Дякую.